Ну, слухайте, цей мужик знову за мною їде. Я вам серйозно кажу, це ненормально. Навіть в Анталії в нас Коньяалти небезпечна зона. Будинок, який там стоїть. Він побудований на християнському кладовищі. На хвилиночку. Всім привіт, мене звати Юля. Подобається мені вам показувати різне будівництво. Але якщо воно у мене не на дорозі, звичайно. Ні, можна пройти, все нормально. Дуже дивно. У нас минулого року лише нову дорогу клали. Щось сталося, напевно. Мені особисто Мерсін, вони відідвинули лінію моря. Так? Якщо по всьому Мерсіну можна було піти поплавати без проблем, там захід моря був чудовий. Вони взяли, штучно відідвинули лінію моря, і тепер, щоб зайти туди, це булижники, це величезні каміння, ніхто не може зайти, по-перше. По-друге, не може зайти, тому що все-таки там найбільший порт, один з найбільших портів. І воно все в мазуті, в чому тільки можна, ви не зможете плавати в Мерсіні. Тобто, живучи біля моря, ви зможете на нього тільки дивитися. Все, вам потрібна машина чи автобуси, щоб доїхати до моря. Це, звичайно, великий мінус. Але знайомі каже: Юль, ну там 50-поверхові будинки будують. Я кажу, я знаю 50-поверховий будинок, який там стоїть. Він побудований на християнському кладовищі. На хвилиночку. Це вже не добре. І там 20 верхніх поверхів не працюють. Здогадайтеся, чому? Ну, тому що, ну, хто таке робить? І взагалі, кажу, ти розумієш, що ця будівля побудована по японській системі, не по турецькій. Японська система дуже дорога. Тобто кожні 10 поверхів окремо йде прокладка, і вони якби коливаються з землетрусом разом. Воно, звичайно, ця будівля ніколи не впаде. Чи наші турки так будують, я не знаю. Тому я все одно вам не раджу. Навіть якщо вам будуть казати, ой, високоповерховий, там все забезпечено, там якийсь маятник. Не треба мені ніякий маятник. Максимум 5 поверхів. Все, максимум 5 поверхів. Да навіть в Анталії в нас Коньяалти небезпечна зона. Там будинки будуються, і в ньому ще нічого нема, він вже боком стоїть. Тому що там болота, там взагалі не можна було будувати будинки, особливо високоповерхові. Ще п'ятиповерхові ще куди не йшло. Хоча я кажу, взагалі з самого початку там заборонено було жити, ніхто там не будувався. А потім, коли пішли всі купувати, тоді ще й ціни почали сумасшедші ставити. Хоча, кажу, там район не дуже хороший, краще, якщо купуєте в Анталії, купувати в центрі або на Ларі. Ну, до Шемеалти не так буде спекотно зимою. Так не спекотно.
Взимку буде холодніше, ніж в центрі Анталії, звичайно, але зате улітку не буде так спекотно. Мінус, що довго добратися до моря. Але якщо є машина, то купа бензину буде йти, і це теж великий мінус, тому що в нас зараз бензин дуже дорогий. Просто там ціни. Я не користуюсь ним, ну люди кажуть, що я відчуваю, всі скоро, і так на велосипедах багато хто їздить, скоро всі перейдуть на велосипеди. Недавно почула, що дівчинку, слов'янку, було вбито, сирійць, вона поїхала до нього на зустріч і побив бутилку і порізав її, і затронув артерію. Тому, поки він визвав сусіда, лікаря, той вже просто прийшов і констатував смерть. Пізно він вже не встиг її врятувати, була велика втрата крові. Будь ласка, дівчата, ви знайомитесь по інтернету. Я 100 раз кажу, нікуди ви не їдете до нього ні в якому випадку. Хай він там вам казки розповідає, хай хоч, розумієте, хай вам скаже, що він султан Сулейман, ви не їдете до нього. Ніколи, запам'ятайте собі, будь ласка. Він до вас приїжджає у гості. Ви з ним знайомитесь, знайомите батьків. Розумієте, він не живе у вас вдома. Ні в якому разі, він живе в готелі. Ви з ним зустрічаєтесь, гуляєте, знаєте людину. Ну, мені здається, що трішечки такого людину з заскоками можна впізнати. А знаєте, як впізнати? Цей дядько йде за мною, я щось, він якийсь маньяк. Я, ну чесно, він їхав, їхав, тепер йде за мною. Треба було звернути на другу вуличку. Але тут просто гарно вона. Хай перейде мене, мені не подобається. Я жартую. Я пристала до хлопця. Ну він просто дивний, є велосипед, він його везе, знаєте, а не їде. Це дуже дивно. Коротше, він до вас приїжджає, і ви вже побачите, якщо, відразу кажу, дівчата, якщо ідеальний, якщо він так співає, якщо він вгадує кожне ваше бажання, і в нього такий голос, ну просто, ну ангел, ангел, тікайте. Це такий маньяк, що це просто. Це такий аб'юзер. Чим тоньше голос, тим більше аб'юзер. Це 100%. Юля, ну нормальна, адекватна людина, що ти починаєш? Побачите. Я навіть не знаю, як перевіряти взагалі таких чоловіків. Ну, мені здається, все-таки, коли вони приїжджають до вас, ви можете вже трішки знати. Тоді, якщо він вас запрошує, ви йдете до нього додому, чи теж він купує вам якусь путівку в готелі, ви там зустрічаєтесь. Ну, в такому плані ніколи не їдьте до хлопця, якого ви ніколи не бачили. Будь ласка, я вас дуже прошу. Навіть якщо ви сильна, навіть якщо ви в себе впевнена, якщо вони маньяки, Воно може бути маленьке, хлюпеньке, але це все одно чоловік. Нікуди ви не дінете. Дивіться, сама сильна дівчина, якщо хлопець не в собі, він все одно її може... Ну, слухайте, цей мужик знову за мною їде. Я вам серйозно кажу, це ненормально. Якби з вами не розмовляла, я б на це увагу б навіть не звернула. Ну, від'їхало, знову приїхало. Я не обманюю. Він зараз поїхав туди і він за мною слідкує. Ой, Юля, за тобою багато хто слідкує, просто ти не дивишся. Все може бути. Я потім, знаєш, там знаю. Наталі, Юля, тебе побачила? Думаю, так, іде в церкву. Так, взяла малого, пішла в церкву. А не ходила дуже багато місяців. Я думаю, слава Богу, знаєте, як би не привів, ну навіть отакий момент, та? І все одно я дуже рада, що людина прийшла в церкву. Слухайте, ну точно воно їздить біля мене. Можливо, воно шукає адресу, але що Юля собі придумала. Не переживайте, все буде добре. Бачите, мечеть біля мене тут є. Але, чесно кажучи, я не сильно чую, коли молитва йде. Я чую. Можливо, я просто звикла і все. Ні, в мене немає якогось балончика для захисту. Я якось взагалі про це не думала. Мені настільки тут якось безпечно, набагато безпечніше, ніж було в мене вдома там. Не знаю. У мене є термос, термосом теж можна вгріти. <laughs> Ага, ось для чого тобі термос. А ми думали, Юля, що ти там носиш все-таки лід з водою. Ну, взагалі, да. Ну, але може ж бути подвійна, якби, використання. Чому ні? Я дивлюся, в школі грають, катаються на велосипедах, і мені здається, в якусь гру грають, тому що м'ячик чути, що бомкає. Так, Єшіль-Юрт отель не рекомендую взагалі нікому. Там розводять, ну, такі дуже нехороші типи там сидять, це мені розповіли люди, які приходили в церкву. Кажу, Юля, ні-ні-ні, ні. Комфорт, Башаран побудував ніби нормальний. Не знаю, ніхто мені не розповідав про нього, але так, я знаю, що він новий буквально пару років йому. Я вам показувала, у мене тут міні-Нью-Йорк, бачите, скільки готелей, ніби головна вулиця. І тут, та-да-да-да. Я не знаю, може нас бастують, слухайте. Я ще такого цирка ще не бачила. Зазвичай о 8 годині прибирають всі сміття. Я розумію, що я не права, тому що є Юля Бровка для тих, хто не на машині. Але я не люблю на бровці ходити. У нас не так багато тут машин ходять, їздять, Юля. Ти ходиш, машини їздять. Ну, треба про це подумати. Коротше, і тому я люблю отак, щоб по центрі дороги йти. Не робіть так. Це Юля заскок. Дякую вам за те, що до кінця дослухали це відео, що погуляли зі мною. Мені з вами, до речі, дуже швидко було йти додому. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. Питайте щось, якщо вас ну, Щось цікаве, да, таке. Мене запитували недавно, щоб зняти відео про те, як кудись дібратися. Люди милі, Google карт, все. Google карт вам допомогу. Чому? Тому що спитати у будь-якого турка, де щось знаходиться, якщо він навіть не знає, він просто покаже там. Це не важно, що воно там. Якщо, ну, він не може сказати, я не знаю, що він буде позоритись, він що? Позоритись буде? Ні, ніколи. Він скаже там, все. І йди хоч 3 кілометри. Звичайно, основні вулички я покажу, тому що в мене було хороше таке відео, дуже легко було орієнтуватися. Але так питати в місцевих, де щось знаходиться, не робіть такого. Тому що я деколи все-таки це теж роблю, коли в мене сідає батарейка на телефоні чи інтернет закінчується. І це дуже плачевно закінчується, це дуже довга тема. Бажаю всім миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемоги нашій ненці Україні. Цілую вас, люблю і обіймаю. Слава нашим воїнам, слава всім волонтерам, слава всім країнам, які нам допомагають. Цілую. І вам дякую.
Це я його розчесала, він тако полежить, полежить, потім знову мене пооблизує, знову полежить, такий, знаєте. Це коли я приходжу, десь пару годин не була вдома, це все. Це такий ритуал. Якщо я спішу, то це прям трагедія. Якщо він не може цього зробити, йому треба пооблизувати мене туди і отак поспати. Все. Все. <laughs> То носика втулить маленького. Все, більш нічого не треба. Я поки він оце мене облизує, розчешу його всього. І це йому щастя. Такий масажик йому і можна спати, мама. Угу. Скільки будемо так спати, мамі щось треба робити? Ні, все. Не трогайте, не чіпайте його. Все. Красота.